Інформаційна агенція "Журналісти проти корупції".
Співпраці з вашими всіми питаннями, щоб ми могли все це відпрацювати. Телефон е, ваш є.
Угу.
Давайте, як нам краще це зробити?
Відновлення там України і таке інше. Тому коли, ну, ми дізнаємося, що трах-бах і е, ветерана там звільняють, то, ну, зрозуміло, можливо, людина порушувала е, дисципліну, е, е, ну, е, хто може там, ну,
Ну, мені цього не відомо, не знаю.
То що не порушував?
там, чи е, начальник, ну, вищестоящий там начальник, чи керівник, там, чи держсекретар, вони, ну, якщо вони...
Тобто причини його звільнення.
Ну, так, якщо це, ну, об'єктивна причина, ну, зрозуміло, бо е, потім, ну, щоб ви розуміли, Олексій, він публікувався на нашому сайті там, ну, майже там два роки, у нього є там наукові статті і таке інше, тобто ми, ну, ми намагаємось донести до е, населення, ну, е, ну, в широкому такому сенсі.
Угу.
Зараз не, не маємо підстав сказати, що він там, ну, там, е, некваліфікований там, чи не патріот України і таке інше. Тобто його звільнили. Якщо він порушив там, ну, там, функціональне, ну, не виконує функціональні обов'язки, чи порушає там дисциплі, дисципліну, чи конфіденційність якусь, ну, зрозуміло, тоді, наприклад, ми можемо, ну, цю інформацію, там, якщо, ну, громадськість скаже, там, а що, що відбувається, ми скажемо, ну, там людина, ну, сама винувата, бо, ну, є певні порушення і таке інше. А скільки атошників у вас, ну, от працює, от скільки у вас в міністерстві працює людей?
В міністерстві людей м, десь близько двохсот плюс-мінус.
Ну, там.
Офіційно.
Ну, міністр.
От, і от нам цікаво, а то, а, а...
Я, чесно, останню інформацію вам не скажу, бо я не в відділі кадрів працюю.
Ні, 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 дивіться, там, там хоч, хоча б порядок, там, не потрібно там, знаєте, до останнього, а от скільки з цих людей, ну, наприклад, там, ну,
Це до кадрів. Да, <laughs> ну чесно.
е, скільки з них, наприклад, ветерани. Бо ми, ми розуміємо, що, ну, ці люди, вони там десь там в окопах кров'ю пройшли, ну, в них геть інша свідомість, ну, стосовно там, ну, тих процесів, які в нас зараз відбуваються і, ну, повинні відбуватись після, ну, відновлення. Якщо ми е, ну, знаходимо якесь порозуміння, що, ну, там, є, є, є певні там, ну, можливо, це переміщення, ну, тобто людину звільнили з цього відділу, а хочуть перемістити до іншого.
Угу.
Ну, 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 це на, на розсуд вже там держсекретаря, там, а, але якщо, ну, от людину, ну, просто на вулиці викидають е, без, ну, всякої причини, там, ну, то, тоді питання, а на його місце кого призначають?
Угу.
Потім знову конкурс там в міністерстві там, чи ще щось.
І, і що та людина, яка прийде, вона буде більш там.
Це питання не до нас.
Наприклад, мені було б, ну, прикро, якщо б там про Міністерство екології, ну, почали казати, що це такий розсадник якісь там корупції там чи... Тому е, з е, цього приводу, ну, я завжди, ну, бачив, що, ну, Міністерство, ну, наприклад, це моя особиста думка, що Міністерство екології, ну, і, і, і на круглих столах там деяких там е, був, але, ну, декілька років тому. І, ну, так, ну, сказати, що щось тут у вас є такого поганого, ну, не можу. Тобто для мене там, ну, це якась, ну, така, от, поки що така, ну, незрозуміла ситуація. Якщо ми як громадськість можемо допомогти, будь ласка. Якщо ми як журналісти можемо, ну, в цьому сенсі допомогти, там, ну, там щось, ну, потрібно розповісти, там, і таке інше, там, теж будь ласка. Але якщо тут є якісь порушення, ну, ви нас теж зрозумієте, бо, ну, за нами стоять люди, ну, тут у нас кожен другий журналіст, він зараз чи волонтер, чи воює.
Звичайно є.
Угу.
Ну, наших там двохсот журналістів, і тому, ну, тобто, там, ну, щоб ви розуміли, закінчиться війна, і вони прийдуть, ну, дуже такими намірами, ну, всіх викинути, вивільнити.
Да, я все розумію.
Я як людина, яка, ну, має академічну освіту, аналіз і синтез складних систем, я розумію, що от вони прийдуть і можуть накоїти лихо. От, ну, тобто е, е, там, приведення там, очищення влади в їх розумінні і те, і те, як воно, ну, на державницькому рівні повинно відбуватись. Тому сьогодні ми можемо щось, щось таке зробити, щоб, ну, було порозуміння. От, бо інакше, ну, цього там відтворення України і таке інше, воно не відбудеться. А враховуючи те, що наші журналісти, ну, там, ну, там приблизно там, десять таких потужних розслідувань екологічних там було, ну, ми, ми хотіли би, ну, щоб е, за допомогою міністерства там на містах, ну, щоб не звертатись до президента там, чи там антикорупційного бюро.
Можна я вас переб'ю?
Так, да.
Вибачаюсь, ми можемо пройти в громадську приймальню зараз і там оформити чи
Значить, дивіться, ваше питання не е, е, міністерство
Я думала, ми
звернення?
вирішити не може, бо воно не розподіляє е,
будете зараз в іншому кабінеті, я просто думала, що ми тут, знаєте.
Ні, ми можемо тут, щоб не стояти, ми можемо присісти там і
безоплатні дрова.
Угу.
розмовляти далі.
Це е, розподіляє
А, давайте, да, да. Я, я,
Давайте так.
тільки ваша
я, я,
Там ваші
Як
якщо вам...
якісь,
Як,
скажете,
місцева е,
як...
можна ваші якісь документи підтверджуючі, що
органи влади. І ми не
Так, так.
Дивіться, з вашого дозволу, з Євдокією Васильівною зустрітися на даний момент можна було?
можемо ніяк вплинути на їх. Е, е,
Вона ж на місці.
Я не її секретар, я не знаю.
Да, да. Ага, ну то давайте якось дізнаємося.
А підкажіть, е, ви сказали, що щодо питання кількості осіб працюючих можна спитати.
Да, да.
Управління з персоналом.
Е, Так, а з ними з кимось можна
Ну, ми можемо, знаєте, як зробити? Ми можемо написати
Прямо зараз?
зустрітися, кілька питання?
електронну пошту, ну, щоб зараз
Ну, хтось же ж є.
Не знаю.
написати Євдокії
Зараз
Тож не...
там.
дізнаємось.
Добре. Було б добре. Якщо...
Якби ви дали доступ на публічну інформацію, вам би дали всі вичерпні відповіді.
Ну, ні, нам відповіді треба, знаєте,
Угу.
Державна
безпосередньо людини, яка підписала мій наказ. От Євдокія Васильівна підписує наказ щодо звільнення е, Біушкіна Олексія Ігоровича.
два.
От.
Її е, підпис, да, і з вашого дозволу, нам би потрібно було безпосередньо е, дізнатися от Євдокії Васильівни її позицію щодо звільнення учасників бойових дій в період саме військового часу.
Угу.
Тому що, знаєте, якось так виходить, що ті, хто поїхали за кордон, нормально там провели час, отримали дотації, приїхали сюди, призначились, отримали матеріальну допомогу, а потім ще й вдало сходили в відпустку. Вони на даний момент на роботі працюють, а нас просто звільняють. Нас не так багато тут працює в Міндовкіллі, офіційна скорочена назва Міндовкілля.
Ну, я теж працюю в Міндовкіллі.
З вашого дозволу, у нас працює тут декілька мої побратимів, два, дві людини, дві чи три людини, максимум працює. А по, по, по факту звільняють нас, ну мене на даний момент, я за себе кажу, мене звільнили. І відповідно до, знаєте, якогось скорочення, якого по суті і нема.
Там де бабуся Станіслав.
Не, не зважаючи на переваги, пільги, на кваліфікацію, я більше в цьому структурному підрозділі працюю.
Так, я, я знаю про ваше звернення, але е, в розгляді цього звернення е, було відмовлено в це не компетенція міністерства, воно не розподіляє дорогу.
Ну це, знаєте, з вашого дозволу, я розумію, що ви не безпосередній виконавець, да, але просто як до представника звертаюся, що це, розумієте, це верх цинізму. Е, і саме ще й наказ шостого грудня.
Я вам е, хо- я вас дивіться.
Подивіться, шановні громадськість, громадяни України та побратими, що шостого грудня зроблений наказ.
Так. Е, Дивіться.
Ну, Євдокія Васильівна, державний секретар, суб'єкт призначення Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, скорочена назва Міндовкілля. Ну, ви знаєте, я то розумію, що для Євдокії Васильівни виходить, що, якби так кажучи народною мовою, море по коліна. Да. І, ну, якби все одно, хто це учасник бойових дій, все на, на, основне, якби тут, наверное, інші зовсім питання.
Ну, на жаль, ні, ми не можемо по- по- повпливати на місцеві органи влади, бо ми.
Вже річки десь.
От хотілося б почути від неї особисто, чому вона так, це якийсь її власний інтерес, чи це може бути,
Ну, колись там робили.
Документ.
Ну, я вам пропоную все ж пропоную вам е, звернутися до Мінсоцполітики.
ну, як вам сказати, якісь ситуації, вона за щось мститься, може саме мені. То що, вибачте, знаєте, з вашого дозволу, я всього лиш маю посаду головного спеціаліста.
Бо я так е, розумію, що це під, під егідою Мінсоцполітики.
Головного спеціаліста мав посаду. Це рядова посада.
Або я вам можу надати телефон гарячої лінії лісагентства, але я ж ще раз кажу,
Тобто, ну, це, розумієте, робити такі речі, викидати людину, викидувати.